В Коломиї немає чим щепити дітей. Перша в цьому році доза вакцини вичерпується уже днями, кажуть у дитячій лікарні. Коли буде наступна, невідомо. Панікують медики та батьки, адже вберегтися від п'яти небезпечних захворювань цьогоріч зможуть не всі малюки. Вакцина, яка в наявності має бути постійно, у коломийській дитячій лікарні з'являється раз на два-три місяці. Що загрожує дітям при такому забезпеченні медустанови, дивіться далі.
Останнім часом батьки все рідше сумніваються, щепити дитину чи ні. Постає зовсім інше питання – коли вакцинують їхнє чадо. Переживають недаремно, адже минулого року уберегтися від інфекційних захворювань вдалося лише шістдесяти відсоткам малюкам Коломиї. Нарешту у держави не вистачило коштів, відповідно, не було й вакцини. У Коломийській дитячій лікарні уколи для профілактичного щеплення отримали кілька днів тому і, до речі, вперше за останні три місяці.
В цьому році ми таку довгоочікувану вакцину отримали буквально чотири дні тому в обсязі триста доз. Це тільки перший транш, я думаю, що в дальнішому ми будемо отримувати. Ця вакцина у нас практично за чотири дні виконана. двісті сімдесят доз на сьогоднішній ранок вже було виконано.
Через таке непостійне забезпечення лікарні вакциною черга до кабінету профщеплення зранку до пізнього вечора. Вакцинують і дітей, яких не встигли проколоти минулого року. Доки це триватиме, медики сказати не можуть. Все залежить від державного фінансування.
У нас відсутня вакцина Б Ц Ж і відсутня вакцина Б Ц Ж в пологовому будинку. У нас дуже багато вже дітей виписується з пологового будинку не БЦЖованих, а це ще лягає тягарем на нашу поліклініку. Коли буде вакцина, ми всіх дітей з району збираємо. Теж лишня нагрузка. Ну, коли вакцина буде Б Ц Ж і коли буде туберкулін, теж ми не знаємо.
Ті, що в черзі, переконані в позитивному впливі вакцини на організм. Кажуть, лишній раз перестрахуватися та уберегти дитину від інфекцій не завадить. Тим паче, що ця вакцина захищає малюка одразу від п'яти захворювань.
Ми не відмовляємося від щеплень. Ми навпаки спонукаємо це. Питаємо, дзвонимо, чи є, чи коли буде, і приходимо і робимо щеплення. Мені здається, якщо це затвердила медицина, значить це потрібно для нас. І також, якщо є якийсь шанс, аби дитина в мене захворіла на певні захворювання, то я би це ліпше зробила вакцину.
Кожен місяць перевіряємо, кожен місяць важимо, кожен місяць прививки робимо, які треба. Постоянно, але ж то ж треба.
Знаходяться і батьки, які категорично відмовляються від вакцинації. Для таких у медустанові свої правила. Ще раз переконати у необхідності прощеплення або в гіршому випадку підготувати документ на підписку про незгоду. Наразі ця кількість сімей не надто велика, лише двадцять відсотків відмов порівняно з п'ятдесятьма минулорічних.
Батьки роблять зле, бо ми не знаємо. Я думаю, що більше шкоди є від інфекційного захворювання, таких різних, як дифтерія, поліомієліт, правець, чим від самої вакцинації.
Питання постійної наявності вакцини на місцевому рівні вирішити неможливо, тому доводиться медикам при довгій відсутності уколів пропонувати батькам купити самим вакцину. Коштує вона майже триста гривень.
Всі чекають на державну вакцину безкоштовну.
З необхідних на рік майже двох з половиною тисяч уколів лікарня матиме трохи більше тисячі. Коли ситуація стане кращою, прогнозувати не береться ніхто. Але в будь-якому випадку медики наполягають на необхідному профщепленню. Юлія Струк, Ігор Кофлік для подій телеканалу ен те ка.